Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Один е, відомий філософ колись сказав, що правильно визначайте терміни, і ви позбавите світ половини його непорозумінь. Це абсолютно правильно. Так, є ще один, одне визначення таке Вольтера, теж видатного мислителя всіх часів і народів, француза. Він сказав, історія – це брехня, <laughs> так, з якою всі погодилися. Так ось, давайте поговоримо про терміни, тому що я е, дивлюся в стрічку е, в інтернеті, то ту, то другу, і такими великими літерами написано, що новообраний мер Нью-Йорка антисеміт. Ну, цікаве твердження, <laughs> так. Антисеміт. І взагалі, що це за, за термін антисеміт? Я так розумію, що це колись хтось не дуже грамотний, не дуже освічений, так, увів цей термін, з яким е, тоді ще народні маси не дуже освічені, погодилися. Так. Ну, давайте ми тепер дуже розумні, так, дуже озброєні інтернетом, дуже освічені, та е, подивимося е, на цей термін. От фізики, вони кожен е, рік збираються усього світу і працюють з термінами, щоб термін був однозначний. Ви розумієте, головне завдання терміну – це бути однозначним, щоб не трактували одні так, другі так, треті так, тоді діла не буде. Так, і фізики тут абсолютно праві. Терміни мають бути однозначними. А що таке оцей термін антисеміт, антисемітизм? Його скрізь вживають, <laughs> а таке враження, що думать не думають. Так. Для того, щоб вияснити, хто такі антисеміти, чи що таке антисемітизм, треба вияснити, хто такі семіти. Так от, семіти – це євреї, араби, ефіопи, сомалійці, і там ще є декілька таких зовсім уже дрібних народів. Оце семіти. Так.
Ну, тоді виникає, якщо ви думаєте, якщо ви глибше мислите, а не ковзаєте по поверхні, не відключивши мозок, то у вас виникає просте запитання. А якщо у секторі Газа семіт-єврей вбиває семіта-араба, він є антисеміт? Чи тільки антисеміт є семіт-араб, який вбиває семіта-єврея у секторі Газа? <laughs> Ну, ну, прості абсолютно запитання виникають в зв'язку із цим, ну, абсолютно неадекватним терміном. Так, ну хто такі антисеміти? Ви, ну, якщо навіть просто брати е, <laughs> арифметично, то арабів набагато більше, ніж євреїв. То їхній антисемітизм проти семітів євреїв чи антисемітизм євреїв проти семітів арабів, який переважає. Ну, напевно, більше все-таки арабів, так. <laughs> Ну, от, от такі речі виникають, коли постійно оцей термін в зв'язку, особливо це все, ну, для мене, як для професора, академіка, яскраво випливло під час оцієї останньої війни, яка то вона вже давно там точиться, фактично з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, це вже сімдесят сім років точиться ця війна на Близькому Сході. І скрізь <laughs> розповідають про антисемітизм арабів, які от такі сякі, так, нападають на євреїв. Або, а от антисемітизму в євреїв <laughs> чомусь немає, які нападають на арабів. Так. Отже, отакі, ну, цікаві термінологічні речі. Тобто ми звикли, ми прийняли цей, ну, фактично по всьому світу цей термін. А він же ж не відповідає дійсності абсолютно.
Ну так же. Виходить, що ми е, <laughs> говоримо про те, про що ми не розуміємо. Так. І тут, як і в фізиці, треба узгоджувати терміни. Інакше ми тоді не будемо розуміти, про що ми взагалі говоримо.